Привіт всім! І з вами біблійні саморобки! І з вами я, Крайола і Саша.
Привіт! Готові до нашої історії?
Сьогодні ми розповімо вам про того, хто є ключовою фігурою всієї Біблії.
Дві тисячі років тому в наш світ прийшов Ісус. Протягом трьох років Він вчив Божий народ, а його друзі ходили разом з ним. Вони бачили багато дивовижних речей. Вони бачили, як Ісус перетворив воду на вино. Вони бачили, як Ісус втихомирив бурю на морі.
Вони бачили, як Ісус наповнив всі ці рибою та зцілив хворих людей.
Вони навіть бачили, як Ісус повертав мертвих людей до життя.
Так пройшло три роки Його дивовижного служіння.
Але це було тільки частина його місії на цій землі.
Коли Адам і Єва послухали зрадливого змія і вирішили самі вибирати, що таке добро і зло, вони були вимушені покинути місце, де вільно спілкувалися із Богом. Тоді він пообіцяв, що прийде час і насіння жінки зітре голову змія, і люди знову матимуть змогу вільно спілкуватися із Господом. Щоб виконати цю обіцянку, Христос прийшов у цей світ. Він народився від Діви Марії, прожив безгрішне життя і помер на хресті за наші гріхи.
На тому хресті Ісус показав нам, як сильно Він нас всіх любить.
Його смерть відновила втрачені стосунки з Богом Отцем.
Та найголовніше, що Ісус не залишився мертвим.
На третій день Він воскрес і тим самим показав нам, що ми можемо воскреснути до нового життя, дружби з Богом.
А Ісус став нашим найкращим другом.
Тому сьогодні ми робимо браслети дружби.
Клас! Що нам для цього потрібно?
Нам знадобиться картон, з якого ми виріжемо кружечки, різнокольорові нитки, ножиці та фломастер.
До речі, картон можна взяти зі звичайної коробки з-під цукерок.
Найголовніше підготувати картон. Нам потрібна ось така заготовка. Для цього беремо картон, беремо стакан, обводимо стакан, роблячи коло. Розділяємо наше коло на вісім частин.
Готово! За допомогою ножиць вирізаємо нашу заготовку. Наша заготовка готова. Тепер нарізаємо картон у тих місцях, де ми його відмітили. Посередині робимо дірочку.
Тепер нитки. Вибираємо кольори за бажанням. Нам потрібно сім ниток довжиною п'ятдесят сантиметрів. Зв'язуємо їх докупи, просовуємо через дирку посередині картону. Ниточки розділяємо і просовуємо в надрізані частини. Одна має лишитися пустою, ось так.
Тепер все просто. Рахуємо третю нитку від пустого місця і переносимо її туди. І так повторюємо знов і знов.
Наш браслет буде з'являтися знизу картона.
Поки наш браслет росте, ми заспіваємо пісню про нашого найкращого друга.
Знаєш ти, хто такий Спаситель, знаєш ти про любов його, знаєш ти, що є Бог на небі, і він сина віддав свого. Так я пізнав любов і вірю в сина його, шлях покажи Бог. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Вірю я, що Ісус Спаситель, Вірю я, що Христос воскрес, вірю, що буде жити вічно, як прийде знову Він з небес. Так я пізнав любов і вірю в Сина Його, шлях покажи Бог. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, мій найкращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, мій найкращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. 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 Я думаю, мій браслет достатньої довжини.
Тоді виймаємо його з картону і зав'язуємо вузлик. Наш браслет готовий.
Який колір ви вибрали для свого браслету?
Пишіть в коментарях.
Також став лайк і підписуйся на канал.
Пока!
Па-па!